Всім привіт! Я Вадим, радий бачити вас у себе на каналі. Сьогодні я хочу розповісти про свої плани на читання до кінця року. Я розповім тільки про вісім книг, не хотів робити якісь грандіозні плани, тому що ну, часу залишилось дуже мало, всього півтора місяця, і я вирішив до цього підійти дуже так раціонально, поговорити про книги, які я хочу справді прочитати, на які я часто заглядаюсь, які я беру до рук, часто про них думаю або зустрічав вже позитивні відгуки, які, коротше, мене найбільше зараз цікавлять, інтригують, і я навіть справді хочу чи наступну книгу якусь тут взяти, чи вже трошки надкусив деякі книги і розумію, що мені спочатку вони сподобались, просто не підійшли по настрою, тому, можливо, у мене з'явиться той настрій, який потрібен для тої чи іншої книги, і буду читати. А щодо святкових книг, різдвяних, то е, в цьому відео їх не буде, тому що в мене просто на даний момент немає жодної різдвяної книги. Але зараз до мене вже їде посилка від е, ве ес ел, і там є їхня одна різдвяна новинка, тому одну святкову книгу я точно планую прочитати в грудні. Про це ми поговоримо вже пізніше в інших відео, або я розповім в себе в телеграм-каналі, покажу, як вона до мене приїде, тому обов'язково підписуйтесь на мій телеграм. І хотілося би читати більше класики. Тут, до речі, класики не буде, але я відчуваю останнім часом, що мені не вистачає дуже класики. У мене якийсь дивний потяг зараз, можливо, і не дивний, на Дікенса, на сестер Бронте. Що ж хочеться дуже такого класичного, похмурого, повільного. Тому, можливо, найближчим часом покупки будуть, в покупках буде саме більше класичних книг. Я, як думаю, і всі в очікуванні Чорної п'ятниці, маю великі сподівання на те, що акцій буде багато, але судячи з того, що минулого року Чорна п'ятниця була, м'яко кажучи, така собі, і я мало що купив, я вже не пам'ятаю навіть, що я купив, але я точно пам'ятаю, як я був сильно розчарований акціями. Вони взагалі були ніякі, і не знаю, що буде цього року, але я б дуже хотів закупитись класикою і почитати щось класичне. Щось я останнім часом весь час читаю сучасні романи, і треба це трошки змінювати. Хочу, звичайно, перечитати Дікенса «Різдвяну історію», але не впевнений, що це вийде цього року. Я читав її п'ять років тому, мені дуже вона подобається, і хотілося би знову перечитати, повернутися до цієї маленької повісті Вона така атмосферна і дарує оце відчуття Різдва, добра. Можливо, навіть куплю собі від видавництва Старого Лева. У мене була саме вона. Я навіть пам'ятаю, як я її в книгарні кав'ярні видавництва Старого Лева, коли був у Львові в кінці дев'ятнадцятого року. Якраз на Різдво я її купив, читав, і це було дуже затишно. Я навіть пам'ятаю, що тоді вона коштувала щось сто двадцять гривень. Зараз вона, звичайно, коштує набагато більше. Також головна моя мета – це нікуди не поспішати, читати в своє задоволення. І що не встигнеться, прочитається наступного року. Час завжди є. Давайте будемо переходити вже безпосередньо до книг, але перед тим, звичайно, я попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, підпишіться на мій Telegram-канал, там я намагаюсь більше публікувати всього в форматі реального часу, що читаю, що купляю і все таке, тому буду радий бачити вас там. І напишіть коментарі, що ви плануєте прочитати найближчим часом, що читаєте зараз, взагалі пишіть будь-що. Для мене це важливо, і я радію завжди поспілкуватися з вами в коментарях. Так, перша книга – це мій план. Я, ви знаєте, якщо дивились попереднє прочитане, прочитане за жовтень, яке чомусь мало набрало переглядів, хоча воно мені так подобається. Тому, будь ласка, якщо ви його не подивились, подивіться задля мене. Я хочу продовжити читати Террі Пратчетта. У мене друга книга про відьом – це «Віщі сестри». Така вона трошки більша. Перша була там щось більше триста сторінок, а тут у нас аж ну, триста вісімдесят. Окей, не дуже велика. Але так мені подобається це видання. Я хочу в грудні прочитати цю книгу, а буду так читати Террі Пратчетта раз в місяці два, можливо, місяці три. Чомусь не думаю, що варто мені читати його частіше, щоб не втомлюватись. Знаю, що тут має бути щось про театр, якийсь переказ чи то Шекспіра, чи що. Також пам'ятаю, я не буду, хотів зачитати анотацію, але давайте я не буду цього робити. Також пам'ятаю, що, здається, тут має бути про героїню з минулої книги, з першої книги циклу, бабуся Дощ віск, якщо я правильно пам'ятаю. А також я чув, що першу і другу книгу можна читати окремо. Типу, це не пряме продовження. Щось таке я читав в інтернеті. Я, звичайно, планую читати цикли по порядку, в плані того, що я беру цикл, читаю його від першої до останньої книги. Такий у мене план, не по тому, як автор видавав свої книги, і буду так потрошки рухатись. Все-таки прочитав тільки дві книги поки що з циклу чи серії про дискосвіт, там їх сорок одна. Будемо, <laughs> будемо потрошки їхати далі. І а, сподіваюсь, книга мені сподобається, я прекрасно проведу з нею час, я чомусь впевнений в цьому. Хочу продовжити читати Террі Пратчетта, часто повертаюсь думками до «Право на чари». Так вона мене розважила і так мені сподобалось, знову ж таки, відгук в прочитаному.
Дивіться обов'язково. І якщо ви читали продовження, якщо ви читали «Віщі сестри», то напишіть, як вам, буде цікаво мені дізнатися вашу думку. Наступна книга – це біографія. Не будемо далеко відходити від Террі Пратчетта. Я хочу прочитати його офіційну біографію Террі Пратчетт «Життя з примітками» від автора Роб Вілкінс. Така ніби цеглина, але звичайний шрифт для ві ес ел, тому прочитається швидко, тут майже шістсот сторінок і є фотографії. Я загалом дуже заінтригований постаттю Террі Пратчетта. Мені здається, що він був геніальною людиною. Я прочитав цього року весною малесеньку книгу, енциклопедію, таку собі кумедну про котів, «Справжнісінький кіт». І там він трошки розповів про себе, про свою сім'ю, про свої якісь звички, трошки про життя, побут. Мені так це сподобалось, я захопився цим автором, і мені здається, треба бути настільки глибокою людиною, такою цікавою, щоб вигадати цей всесвіт, дискосвіт, щоб написати так багато книг. Тому, звичайно, хочеться трошки ближче з ним познайомитись, трошки дізнатись про нього, бо а, я впевнений, мені ця книга сподобається. І Террі Пратчетт взагалі, як тут позаду пише, легендарний письменник, хочеться почитати про когось, хто мене надихне. Чомусь а, мені здається, що ця книга може мене надихнути. Не в плані того, що я планую щось писати, я ніколи нічого не планував писати, а в плані того, що можна бути справді доброю людиною в нашому жорстокому світі. І я захоплююсь такими людьми, які йдуть своєю, так би мовити, дорогою. Бути письменником, мені цікаво, що це таке, особливо таким відомим. Будемо читати. Якщо ви прочитали, теж пишіть, бо книга вийшла вже декілька місяців тому, я ще її не прочитав. Я чомусь сподіваюся, що книга буде читатися як роман, тобто це буде дуже захопливо і менше якихось деталей, щоб я на них не застрягав. Часто просто беру цю книгу до рук, гортаю, щось вона дуже мене сильно інтригує і ще так виділяється на фоні оцим своїм золотим корінцем. Тому багато її брав за останній час, отак гортав, дивився фотографії, трошки щось читав, і хочеться, хочеться вже так взяти, сісти, почати цю історію, але теж буду робити, я думаю, це після того, як прочитаю все-таки «Віщих сестер». Отак почитаю цю книгу, потім візьму цю. І це, напевно, буде такий план на грудень, обидві книги. Наступна книга, яку теж я планую прочитати в грудні, це «Колючий живопліт» від Т. Кінгфішер. Я вже прочитав три книги цієї авторки. Недавно прочитав «Дім з міцним кістяком», мені дуже сподобалось.
А, звичайно, на чотири з п'яти, але це було дуже атмосферно, дуже неочікувано, і кінець просто мене шокував. Я такого не очікував. Це було так похмуро і так лячно. Я вже такий, знаєте, цинічний, мені здається, і взагалі мене дуже важко злякати, змусити тривожитись, коли я читаю жахи. Але там були такі моменти, коли я відчував себе так, знаєте, не дуже, і водночас це мене захоплювало своєю багатогранністю і взагалі фантазією авторки. Це було щось дуже несподіване, неочікуване. А це повість тут сто двадцять, скільки тут? сто двадцять сторінок, подяки на сто двадцять першій сторінці. І якщо я не помиляюсь, це має бути ретелінг на Красуню та чудовисько. Але я, звичайно, можу щось собі навигадувати. Тому подивимось. Якщо ви читали теж напишіть. Я щось ніде не бачу нічого про Красуню і чудовисько, тому, можливо, я щось і вигадав. Але книга дуже маленька, нещодавно десь в Телеграмі наштовхнувся на відгук, що це дуже чарівна книга, яка ідеально підійде якраз в цей період. Хочу продовжити своє знайомство з авторкою. Це відкриття для мене цього року, така моя нова улюблена авторка таких готичних, трошки магічних і дуже чарівних, таких атмосферних книг. Я люблю атмосферу. Все, що для мене головне в романах, це атмосфера. Якщо немає атмосфери, мені справді нудно. І улюблена моя атмосфера – це, звичайно, оця готичність, похмурість, така трошки казковість. Це повертає мене і в дитинство, але водночас, знаєте, це ніби дорослі казки. І це так чудово, от хочеться мені зараз якихось дорослих казок. Якщо, знаєте, щось таке порекомендуйте мені, бо особливо оцей період грудня в мене асоціюється з казками. Так мене щось потягнуло. Наступна книга, це мій план уже місяці два, я ніяк <laughs> не зроблю це, це перечит. Я перечитав цього року тільки дві книги. Це весною я перечитав «Таємну історію», і мені другий раз книга сподобалася трошки менше. Хоча з самого початку я був в захваті, потім під кінець трошки мені вже набридло. А також я прочитав у вересні «Привіт, це Чарлі» або «Перевага сором'язливих», і це було <laughs> шикарно. І хочу зараз перечитати книгу, одну з моїх улюблених книг раніше, яку я читав десь років п'ять тому, можливо, навіть більше, шість. Це Мілан Кундера «Нестерпна легкість буття». Я раніше навіть називав цю книгу своєю улюбленою, так вона мені сильно подобалась. І мені здається, що зараз теж вона мені сподобається. Цього року я прочитав дві книги, два романи, де згадувалась. Ця книга – це «Друг» Сігрід Нуньєс, одна з кращих книг цього року, і «Один день» Девіда Ніколса, також одна з кращих книг цього року. І що в цій книзі, що в цій головні герої читали «Нестерпну легкість буття». Саме це змотивувало мене повернутися до цієї історії, перечитати.
А чомусь я часто думками навіть повертаюсь до Томаша і Терези, до головних героїв, незважаючи, що я книгу читав так давно, але я справді добре пам'ятаю сюжет. Просто автор а, пише так глибоко, незважаючи на сюжет, є ще дуже багато різних роздумів. Він не завжди тримає оцю лінію сюжету, він може просто нам розповідати якісь історії, свої думки, якісь філософські роздуми, і мені це подобається у творчості Мілана Кундери, тому буду а, перечитувати. Мілан Кундера не всім подобається, але мені він подобається. Його така суперечність, його оця жорстокість до своїх головних героїв, а, це цікаво, не все має бути таким легким і чарівним. Наступна книга, яку я вже показую просто, не знаю вже в якому відео, це вже сором, що я її ще не прочитав, «Доктор Серафікус», чи Серафікус, як завжди я кажу, не знаю ще дотепер, як правильно наголос ставити. Це Домонтович, прекрасне видання від видавництва «Віват» в серії «Віват Класика». Маленька книга, сам роман на двісті сторінок, тут багато приміток, передмова. Але щось ніяк руки не доходять. Сподіваюсь прочитати цього місяця чи наступного, тому що маю останнім часом план читати по одну книгу українських авторів щомісяця. І, можливо, в якийсь з цих місяців трапиться мені ця книга. Я її вже пробував почати читати місяць тому десь. Я читав передмову, сам роман я не читав, але передмова щось мені здалась такою складною. По моїх відчуттях, передмова для тих, хто вже знайомий з творчістю автора, хто вже читав навіть цей роман. Якщо чесно, я нічого не зрозумів. Я щось читав, і мені було так складно, я аж відклав книгу. Тому зараз планую читати роман, пропустити передмову, прочитати сам роман, тоді вже читати передмову після прочитання і примітки. Бо, як я зрозумів, що хочу читати більше романи, ніж ці всі примітки, як я його сам сприйму, сформую свою спочатку думку, тоді почитаю вже думку інших людей. Про що тут? Про якогось професора, наскільки я також знаю, ця книга входить завжди у підбірки ел ге бе те ка плюс романів, один з квірних романів українських, класичних. А також, здається, тут головний герой має бути чи то асексуалом, щось таке. Про викладача, здається, університетського. Люблю такі трошки інтелектуальні романи деколи читати, але, як я казав, книга маленька, сам роман маленький, тому сподіваюсь прочитати його швидко. І, наскільки я знаю, саме в цьому виданні є якісь частини роману, які раніше не видавались. Тобто це щось таке нове, оригінальне, тут якісь втрачені частини рукопису чи що. Якщо читали, обов'язково пишіть, можливо, це змотивує мене пошвидше цю книгу взяти, хоча й так мені хочеться її читати, тому що Дуже люблю гарні видання. Що буду брехати, дуже люблю такі естетичні видання, такі книги хочеться читати. І наступна книга також буде <laughs> з тих, де дуже мені сильно подобається видання, тому я часто цю книгу теж беру до рук, гортаю, і не так багато я її гортав останнім часом, що я вирішив, треба її читати. Не буду чекати якогось особливого часу, а просто її прочитаю. Це Алі Гейзелвуд «Ненавиджу тебе кохати». Ну, дивіться, який тут гарний зріз. Така книга, як якась солодка цукерка. І це в нас тут три повісті, з тем повісті під однією обкладинкою. Я вирішив, що а, попробую, можливо, я почитаю три повісті окремо, тобто почитаю одну повість, потім візьму якусь іншу книгу, потім знову повернусь, почитаю ще одну повість. В той же момент я думаю, що не варто якось а, себе обмежувати чи заперечувати, що я прочитаю всі три повісті підряд, можливо, так мені сильно сподобається або мені захочеться. Але я вже відчуваю, що давно я не читав любовних романів. Десь я їх читав, коли я читав любовний роман? Чи то у вересні я читав? Я не пам'ятаю, до речі. Чи читав я якийсь роман? А, ні, я читав е, Емілі Генрі, «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці», але Емілі Генрі — це трошки більше за любовні романи, це все-таки про е, розвиток героїв, про особисті переживання, про життя взагалі, ніж про цю солодкість. А мені хочеться чогось зараз а, такого милого. І, до речі, тут позаду цікава ілюстрація, вони вдягнуті в зимові такі речі, головні герої, тому почитаю, трошки розважусь після чогось складного, навіть не то, що після чогось складного, або просто мені хочеться романтики зараз. Якийсь такий дивний в мене запит чогось романтичного. Почитаю, потім знову місяць-два не буду хотіти. Я себе знаю. Я не великий фанат а, любовних романів, всього такого солодкого, милого, але деколи моя психіка і взагалі мій внутрішній світ потребує цього. Чому б собі це не дозволити? Наступна книга також від Віват, нещодавно я її отримав, це Тана Френч «Шукач». Перша книга з серії. Я е, хочу дуже прочитати цю книгу, тому що тут у нас сільська місцевість Ірландії. І щось має бути дуже таємниче, похмуре. Я дуже люблю читати про сільську місцевість, про всі ці секрети, коли, знаєте, сусіди чи жителі села знають один одних, всі, і а, багато таких таємниць, багато чогось приховується від детективів. Тому буду читати. Остання книга – це також Віват. Часто натрапляю на цю книгу зараз останнім часом в соціальних мережах, тому що всі її читають, всі нею захоплюються. Особисто я думав відкласти цю книгу на наступний рік, але також мене щось дуже видання, обкладинка так привертає мою увагу. Це «Лісовий бог» від Ліз Мур. Можливо, тому що це ліс, і я знову ж таки люблю все про природу.
Це найкраща книга дві тисячі двадцять четвертого року за версією People Magazine. Тут у нас Стівен Кінг каже, що це довгий роман, який важко відкласти, після двохсотої сторінки вже неможливо. Хочеться також чогось захопливого, це має бути трилер, як я розумію. І почитаю. Деколи, знаєте, хочеться чогось такого кінгівського. Я, до речі, вже дуже давно не читав Стівена Кінга, якщо не помиляюсь, не читав вже його півтора року, якщо не більше. Планую повернутися до його творчості, але є зараз такі схожі, мені здається, на Кінга романи у мене, чому б не почитати спочатку їх, потім до Кінга я завжди ще встигну повернутися. Тому нічого не знаю про цей роман. Щось тут має бути про зникнення, бачу, якоїсь дівчинки, психологічний трилер і соціальна драма водночас. Ну, подивимось, якщо ви читали, пишіть, бо я чув, бачив тільки позитивні відгуки. Особливо в самі відгуки я не вдавався, не вчитувався, намагався не ловити жодних спойлерів. Такі книги хочеться читати, нічого не знаючи. Взагалом, зараз мені хочеться читати книги, практично про них нічого не знаючи, не читати анотації, якось не заглиблюючись. Знаєте, хочеться складати своє власне враження, не набиратись думок інших людей і не будувати їх на основі враження інших людей. Хочеться бути якось більш самостійним, більш цілісним. Це мені говорить оце моє от бажання. Я вже другий день зробив собі такий інформаційний детокс і намагаюся його дотримуватись. Надіюсь, що він буде тривати довго, бо я таки почуваю себе переповнений інформацією зайвою. Тому хочеться більше розслабитись і читати своє задоволення. До всього, зараз я читаю, вже дочитую насправді, там мені залишилось сторінок тридцять, якщо я не помиляюсь, це «Кімната Джованні». Ам, автор, автор, щось там Болдвін, я забув. Джеймс Болдвін, якщо я не помиляюсь. І мені книга подобається, але виявляється, що вона мені буде скоріше за все на четвірку з п'яти. Я чомусь думав, що книга мені дуже сильно сподобається, так як це один з найвідоміших квірних романів. Це, напевно, навіть класика, щось таке на рівні Оскара Вайлда і портрет Доріана Грея. До речі, теж хочу прочитати цю книгу, теж дуже хочу видання від ще одну сторінку в цій прекрасній серії. Дуже мені подобається, але це вже буде, я думаю, наступного року. Можливо, і цього, хто знає. Може, в них будуть класні акції на Чорну п'ятницю. І я придбаю собі цю книгу. Але, повертаючись до «Кімнати Джованні», хочу сказати, я мав такі високі очікування, я бачу, що трошки <laughs> вони не справляються. Така книга виявилась навіть трошки інтелектуальнішою, ніж я думав.
більше про роздуми. Але в цілому, я думаю, це для мене буде на чотири з п'яти. Подивимось, можливо, ці тридцять сторінок останні змінять все, просто перевернуть мої враження з ніг на голову. І я навіть оціню книгу на п'ять з п'яти, але це вже я розповім пізніше. Можливо, зроблю навіть відгук в Телеграмі. Не знаю. Я ще не написав жодного відгука, до речі, в себе в Telegram-каналі і думаю про те, чи варто мені писати там відгуки на книги, чи ні. Тому що, з одного боку, я такі повноцінні свої враження розповідаю завжди в прочитаному. Кожного місяця у мене виходить прочитане, і там я ділюсь своїми враженнями. Також розповідаю, про що книга, що мені сподобалось, що мені не сподобалось. Такий повноцінний відгук, на мою думку, дуже хороший навіть деколи. Ну, деколи я не задоволений, але то вже мої проблеми. Тому не впевнений, чи варто а, дублювати це текстово в Телеграмі. Звичайно, там буде набагато коротший відгук. І взагалом, мені здається, зараз ніхто не любить особливо вчитуватись в великі тексти в телефоні. Це незручно. Всі зараз зациклені на цьому такому короткому відеоконтенті. І я не знаю, чи варто писати якісь відгуки. Я там в основному ділюся себе в телеграм-каналі, що я читаю, можливо, там якісь свої перші враження, думки, що я там думаю. Мені самому більше цікаво щось таке читати, слідкувати за блогерами, які пишуть такі короткі публікації, а не величезні тексти. І загалом, я коли бачу ці величезні тексти, то я так а, скоро пробігаюся очима по них, не особливо в них а, в ці тексти занурюючись. Тому побачу, поки що для мене телеграм-канал – це щось таке експериментальне. Просто намагаюсь не запарюватись, а публікувати тоді, коли справді є що сказати. Сподіваюсь, ви будете туди переходити, підписуватись, для мене це дуже важливо і хочеться розвивати його водночас. Але я так ще не до кінця розумію, як а, мені там самому себе показувати, що там розповідати. І я ще думаю. Думаю, але мені подобається. Справді подобається. А Телеграм допомагає бути ближче з вами, з іншими, з якимось видавництвами. Це мені подобається. В цілому, це все, що я хотів розповісти вам в цьому відео, тому, а якщо вам воно сподобалось, то не забудьте ставити лайк, підписатися на канал, якщо ще не підписані. Пишіть коментарі, як вам. Таке, знаєте, відео було не дуже інформативне, більше розважальне, але а, я сам люблю формат планів. Знаю, що багатьом не подобається, тому що не завжди книжкові блогери дотримуються своїх планів. Я Щодо себе скажу, то спочатку я завжди дуже натхненний і я дотримуюсь планів, але потім з часом все менше і менше я про них думаю, згадую, і з'являються нові книги, весь час виходить дуже багато нових книг, тому це нічого поганого, якщо я чи хтось, наприклад, не дотримується своїх планів, навіть якщо я виконую половину плану, то це вже чудово. І загалом настрій змінюється. Потрібно, як на мене, слідкувати за собою сьогоднішнім. І якщо мені буде хотітися через два тижні читати щось інше, то чому б не читати щось інше, чому, навіщо змушувати себе читати ту чи іншу книгу? Я вважаю, що книги потрібно підбирати під настрій. Все, вже точно буду закінчувати. Я сподіваюсь, у вас все добре. Бажаю вам гарного дня, вечора, гарного настрою, чудових книг. І зустрінемось в наступному відео. Па-па!